Біфрен – спокій за ясної голови.
Мої вітання. Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди фактів та вікон. Цілий склад окупантів, а ще установки С-300 та САУ знищили українські військові на Харківщині. Цього разу наші збройні сили поцілили у ворожий військовий об'єкт в окупованій Балаклії. Як це було, показало угрупування Об'єднаних сил на своїй сторінці у Фейсбук. На відео саме момент влучного удару та ураження складу. За останню ж добу Збройні сили України знищили 8 складів з боєприпасами окупантів, розгромили понтонну та поромну переправи та 6 пунктів управління ворога, розповіли в Генеральному штабі Збройних сил України. У зведенні також йдеться, що українські воїни розбили ще 3 об'єкти зосередження живої сили окупантів. Також у зоні враження 9 засобів протиповітряної оборони. ЗСУ успішно відбили атаки ворога біля населених пунктів Долина, Соледар, Новобахмутівка, Кодема, Зайцеве, Авдіївка, Мар'їнка та Любомирівка. А підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках знищили один вертоліт, безпілотник та 5 крилатих ракет. Росія ж станом на 18 годину цієї доби вже завдала 6 ракетних та 10 авіаційних ударів по військовій та цивільній інфраструктурі України. Близько 9 ранку окупанти знову завдали двох ракетних ударів по середмістю Харкова. Одна з ракет влучила у двір адміністративної будівлі, друга – у дах п'ятиповерхового житлового будинку. Цілий під'їзд багатоповерхівки зруйновано вщент. Ракета прошила його від даху до підвалу. Цей будинок уже не вперше потерпає від російських обстрілів. Від початку вторгнення тут уже не було води, газу, опалення, шибок. Завдяки тому, що більшість мешканців звідси виїхали, обійшлося без жертв.
Это катастрофа. Слова трудно подобрать. Те, кто это перенес, понимают очень глубоко. Это раны на всю жизнь. Душевные, моральные и кому физические, не дай бог. Поэтому это катастрофа.
З руїн рятувальники визволили трьох мешканців будинку. Їхньому життю нічого не загрожує. На місці влучання виявили уламки ворожої ракети С-300. Цього вечора в Енергодарі лунали численні вибухи. Про це повідомив міський голова Дмитро Орлов. Окупанти гатили по електропідстанції, прильоти були поруч з міським парком, магазинами та гаражним кооперативом. Зранку внаслідок потужного вибуху в окупованому росіяни місті зникло світло та водопостачання. Тим часом у головному управлінні розвідки заявили, що окупанти посилюють репресії щодо тамтешніх мешканців. Людей катують і шантажують через те, що окупанти так і не домоглися Ставлення до себе, йдеться в повідомленні української розвідки. Для фільтрації і тортур над енергодарцями в місто прибув спеціальний підрозділ Росгвардії. Затриманих людей з проукраїнською позицією і полонених військовослужбовців тримають у переобладнаних під катівні приміщеннях місцевої поліції та суду. Експерти МАГАТЕ стали свідками обстрілу Запорізької атомної електростанції і занепокоєні, що такі атаки постійно загрожують ядерній безпеці. Експерти опублікували сьогодні звіт про свій візит на Запорізьку АЕС. Він складається із більш ніж півсотні сторінок. Там, зокрема, перелік серйозних пошкоджень, яких зазнала ЗАЕС внаслідок обстрілів. Приміром, постраждала спеціальна будівля, у якій зберігається свіже ядерне паливо та сховище твердих радіоактивних відходів. Також йдеться у звіті, є проблема з емоційним та фізичним станом українського персоналу, який працює під неймовірним тиском окупантів. Члени місії підтвердили, що на українській атомній електростанції в різних її частинах Росія розмістила озброєних військових і техніку. Зокрема, на першому поверсі турбінних залів стоїть кілька військових ваговозів. У своїх рекомендаціях МАГАТЕ закликає негайно припинити обстріли Запорізької АЕС. Утім, не уточнює, хто їх здійснює. Місія називає ситуацію на станції безпрецедентною, бо це перший випадок воєнного конфлікту на ядерному об'єкті, і аварія на ньому може мати серйозні наслідки як в Україні, так і за її межами. Причетних до вибуху на виставці в Чернігові двох військовослужбовців взяли під варту. Як повідомляють у Державному бюро розслідувань, вибух стався внаслідок того, що військовослужбовець дозволив дитині взяти в руки споряджену реактивну протитанкову гранату та натиснути спусковий гачок. Як повідомив очільник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус, по медичну допомогу звернулося 15 осіб, з них 8 – діти. Дворічний хлопчик, що зазнав найтяжчих поранень у реанімації. Військовослужбовцю і його командиру як запобіжний захід обрали тримання під вартою з можливістю застави 416 тисяч гривень за кожного.
Раніше працівники ДБР повідомили про підозру цим військовим у порушенні правил поводження зі зброєю, що заподіяло тілесні ушкодження кільком особам. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років.
Ліз Трасс зустрілася з королевою і офіційно обійняла посаду очільниці уряду. Вона стала третьою жінкою-прем'єркою в історії Великої Британії. За неї проголосувала більшість консервативної партії. Вона набрала майже 81 тисячу голосів. Трасс уже сформувала новий уряд. Міністром оборони залишився Бен Уоллес, який послідовно підтримує Україну. А от новим міністром закордонних справ став Джеймс Клеверлі. Раніше він очолював Міністерство освіти. У своїй першій промові Трасс подякувала попереднику Борису Джонсону, зокрема за те, що протистояв Путіну. Тож, яка вона, нова прем'єрка Британії? Дивіться далі в сюжеті.
Щоб остаточно стати прем'єр-міністркою Великої Британії, Ліз Трасс мала зустрітися з королевою. У той же час Єлизавета II мала погодити відставку Бориса Джонсона. Заради цього вже колишній і нова прем'єри подолали довгу дорогу з Лондона до замку Белморал у Шотландії.
Good afternoon. Nice to meet you.
Традиційний протокол цього разу змінили. Зазвичай королева приймає відставки та погоджується з новими кандидатами на крісло прем'єра в Букінгемському палаці Лондона. Проте нині її величність поправляє своє здоров'я у Шотландії. Після зустрічі з королевою Ліз Трасс вже офіційно стала прем'єр-міністркою Великої Британії.
I think she's got a big challenging job ahead of her.
Я думаю, що на неї чекає складна робота. Вона кращий кандидат. І це ковток свіжого повітря. Сподіваюсь, у неї все вийде. Її команда – це буде новий старт, але це буде тяжка робота.
47-річна Ліз Трасс з партії Торі не приховує, хоче, аби її вважали новою залізною леді після Маргарет Тетчер. Політикині доведеться мати справу з можливою економічною кризою та важкою зимою на тлі рекордних цін на газ та опалення. Раніше вона пообіцяла, що уряд заморозить тарифи на комунальні послуги. Для споживачів вони залишатимуться незмінними впродовж 18 місяців. Компаніям натомість обіцяють урядові кредити.
I will deliver a bold plan to cut taxes and grow our economy.
Я виступаю зі сміливим планом щодо зниження податків та зростання нашої економіки.
I will deliver on the energy crisis, dealing with people's energy bills, but also dealing with the long-term issues we have on energy supply.
Також я буду працювати над енергетичною кризою. Буду працювати з рахунками людей за електроенергію та вирішувати більш довгострокові проблеми, які ми маємо з енергопостачанням.
Після вторгнення Росії в Україну Борис Джонсон виступав як послідовний друг нашої держави. Навчання українських військових, прихисток біженців, економічна та військова допомога – такими були відношення Лондона. Ліз Трасс на посаді міністерки закордонних справ теж була одним з найпомітніших опонентів Росії.
And we have to be ready for the long haul in supporting Ukraine, because we are committed to protecting freedom and democracy.
Ми повинні бути готовими до тривалої підтримки України, тому що ми стоїмо на захисті свободи та демократії. Ми не маємо займатися самозаспокоєнням.
Now is not the time to be complacent. There should be no talk of ceasefires or appeasing Putin.
Не повинно бути розмов про припинення вогню чи заспокоєння Путіна. Ми маємо бути впевнені, що Україна переможе, а Росія виведе свої війська, і ми більше ніколи не побачимо такого типу російської агресії.
We need to make sure that Ukraine wins and that Russia withdraws and that we never see.
Трасс обіцяє, що Велика Британія візьме активну участь у повоєнному відновленні України. А ще заявила, що першим іноземним лідером, якому вона зателефонує як прем'єрка, стане Володимир Зеленський.
Well, thank you, Sir Graham.
Перед своїм обранням Трасс запевнила, в Україні не буде сильнішого союзника в ці темні часи.
It's an honour.
Чекаю початку співпраці з новим прем'єр-міністром Великої Британії пані Ліз Трасс. Ми в Україні добре її знаємо. Вона завжди була на світлій стороні європейської політики. І я вірю, що разом ми зможемо зробити ще дуже, дуже багато для захисту наших народів І для провалу усіх російських деструктивних зусиль.
Ліз Трасс вже прибула на Даунінг-стріт 10 і зайшла в резиденцію, яка стане її робочим офісом як прем'єр-міністра Великої Британії. Там на неї вже зачекалася місцева знаменитість Кіт Ларі. Для нього Трасс стане вже четвертим прем'єром. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
І от буквально щойно Володимир Зеленський написав, що уже поговорив з новою британською прем'єркою Ліз Трасс. Російська армія зазнає значних втрат на Херсонському напрямку. На це окупант пожалівся дружині. Їхню телефонну розмову перехопила українська розвідка.
Истребитель наш полетел обратно, не вернулся, походу его сбили. Вот эти до этого два прилета прям по наведению моего телефона были. Понтоном перевозили 12 машин. Всех раскидал этот Дон река на Днепр, вся трупами полная уже.
Ще одна проблема, від якої нині потерпають окупанти на Херсонському напрямку – погана логістика російської армії.
Все мосты Херсон, Херсон, все разъеб. Мы просто здесь в полной жопе, только вон паромами передвигаются пацаны.
А журналісти проекту «Схеми» показали супутникові знімки. На них знищений міст та понтонна переправа росіян на Херсонщині. Ці світлини зробили 5 вересня. На них Дар'ївський міст та через річку Інгулець і переправа поруч нього. Це тимчасово окуповане село Дар'ївка на Херсонському правобережжі. Також супутники зафіксували пошкоджену будівлю біля річкового причалу, де з початку російського вторгнення стоїть неідентифіковане судно. За 250 метрів від розбитої переправи скупчення військової техніки та багато окопів. У тимчасово окупованому Бердянську підірвали призначеного росіянами так званого коменданта міста Артема Бардіна. Надвечір у самому середмісті біля штабу колаборантської організації «Ми вместе з Росією», яка активно бере участь у підготовці псевдореферендуму, пролунав потужний вибух. Потім окупанти заходилися гатити з автоматів. Стрілянину та густий чорний дим, що здіймався біля мерії курортного міста, встигли зафільмувати очевидці. Згодом російські пропагандисти повідомили, у повітря злетіла автівка Артема Бардіна. Його в тяжкому стані доправили у лікарню. Як повідомляють пропагандистські російські ЗМІ, гауляйтеру відірвало ноги. Він втратив багато крові та перебуває в реанімації. Від весни вже була скоєна ціла низка замахів на чиновників, призначених Кремлем на окупованих територіях. Декілька з них загинули.
15 років із конфіскацією майна у Запоріжжі ухвалили вирок пенсіонерові, який передавав ворогу дані про дислокацію бойової техніки наших вояків. 64-річний Василь має сина, що воює у лавах російської армії, та невістку-колаборантку в Мелітополі. Саме вона вимагала в свекра розповісти їй, де і скільки розташовано української військової техніки на підступах до обласного центру. Співробітники СБУ перехопили кілька їхніх телефонних розмов, де чоловік детально пояснює невістці місця розташування наших підрозділів. Згодом по вказаних локаціях полетіли російські ракети, а пенсіонера затримали. За державну зраду наступні 15 років він проведе у в'язниці.
Він саме з особистих якихось міркувань хотів допомогти своїм родичам і дуже в судовому засіданні розкаювався, казав, що він зрозумів, що він чинив, що готовий понести покарання. І тому саме це його щире каяття і стало підставою для винесення колегії суддів покарання не довічне позбавлення волі, тобто не максимальне, а інше альтернативне покарання – 15 років позбавлення волі.
У засудженого пенсіонера є 30 днів для подання апеляції. Так само оскаржити вирок може і прокуратура, якщо вважатиме таке покарання за скоєний злочин за м'яким. Партія «Шарія» остаточно заборонена. Касаційний суд відхилив скаргу партії «Шарія» і таким чином остаточно заборонив діяльність цієї проросійської сили на території України. Нагадаю, в травні Шарія затримали в Іспанії. СБУ підозрює його у державній зраді. На переконання слідчих, він здійснював протиправну діяльність на шкоду національній безпеці України в інформаційній сфері. Також в СБУ кажуть, є підстави вважати, що Шарій діяв на замовлення російських структур. За матеріалами провадження ініціювали питання щодо екстрадиції проросійського блогера та політика до України. Без російських акторів, озвучки та жодної співпраці з Росією. Українське телевиробництво з початком повномасштабного вторгнення повністю відмовилося від російського, змінюючи загалом підхід до зйомок фільмів, серіалів та проєктів. Під такі собі санкції потрапили і українські діячі культури, які обрали роботу на окупанта під час війни. Про кого мова? Дивіться в наступному сюжеті.
Повномасштабна війна нарешті вигнала російських акторів та інших медійників РФ з українського телебачення. Канали повністю розірвали зв'язки з громадянами країни-терористки.
Ми для себе відразу прийняли дуже чіткі правила стосовно того, що ми у проектах телеканалу, у проектах всієї нашої медійної групи не працюємо з акторами, які є громадянами Російської Федерації.
Немає мови і про співпрацю з тими українцями, хто, попри цинічний напад Росії на Україну, обрав медіаринок агресора, хоч і побачив війну на власні очі. Мова про Тетяну Денисову, українку, незмінну суддю проекту «Танцюють усі». Проект «Танці» на СТБ із нею планувався уже цієї осені.
Вона дуже натхненно розповідала, що дуже хоче підтримати Україну. Вона також знаходилася в Києві на період початку війни. Ми допомагали їй евакуюватися, але знаємо, що на сьогодні вона знаходиться в Росії і планує співпрацювати з російськими телеканалами.
Після цього Денисову, звісно, прибрали із складу журі та усіх анонсів проєкту. Показові зміни з початком широкомасштабної війни відбулися і у серіалі «Кріпосна». За розвитком костюмованої російськомовної драми 3 роки разом з Україною спостерігало зо 30 країн світу. І вже цієї осені глядачі мали б побачити фінальний четвертий сезон.
Війна поставила крапку в історії кріпосної, бо не може бути продовження в цієї історії вже ніяким чином, саме через те, що в кріпосній свого часу брали участь російські актори.
Станом на лютий четвертий сезон «Кріпосної» вже був на фінальній стадії зйомок. Коли російські ракети полетіли по всій території країни, знімання зупинили, не встигши записати кілька останніх сцен. Їх дознімали влітку уже в Польщі, яка радо допомогла з локаціями, технікою та командою. Зупинити проект не могли, адже є зобов'язання перед польськими партнерами. Тож фінальні сцени були переписані таким чином, аби виключити присутність росіян на майданчику та повністю прибрати героїв, яких грають російські актори.
Це історія, яка мала відбутися значно раніше. Проте помилки треба визнавати, і це правда. Російських акторів було багато, з багатьох причин.
В сценах, на яких зав'язано сюжет, росіян замінили дублерами, а тих акторів, хто підтримав війну або просто промовчав, вирізали з сезону під час монтажу. Принциповою позиція стала й щодо мови, якою звучатиме останній сезон «Кріпосної».
В дистрибуцію серіал піде в українському дубляжі, без мови виробництва, якою б мовою не писався там сценарій і не знімалося до 24 лютого, «Кріпосну 4», ті, хто побачать, побачать українською мовою.
В ефірі телеканалу СТБ серіал не вийде, натомість його транслюватимуть у країнах Європи вже восени. Кожна серія йтиме з титрами подяки ЗСУ та історіями тих учасників знімальної групи, які пішли на фронт для захисту своєї батьківщини.
Дехто знаходиться в ЗСУ, дехто, на жаль, загинув. І загинули як герої-патріоти. І ми хотіли таким чином висловити подяку не тільки членам команди, а віддячити всім нашим захисникам.
І такі зміни торкнуться усіх майбутніх проєктів холдингу. Тепер без російських акторів, російської озвучки та без російських серіалів і фільмів. Настає золотий час для вітчизняних зірок. Тож уже скоро ми побачимо розквіт українських молодих артистів. А Україна разом з тим відкриває для себе нові можливості співпраці з іншими іноземними партнерами, певна гендиректорка СТБ.
Наступного року українські глядачі побачать нові обличчя, побачать серіали і контент, вироблений разом з іншими ринками. Дуже багато змінилося, і ці зміни, я впевнена, на краще.
Програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Народні байрактари вже в Україні. Відео із пташками запостив у Фейсбуці Сергій Притула. Їх звуть Халепа, Ковінька і Трястя. І на кожному напис «Народний байрактар». Нагадаю, кілька місяців тому українці, аби придбати байрактари, за 3 доби назбирали 600 мільйонів гривень. Вражена цим турецька компанія-виробник просто подарувала безпілотники Україні. Натомість же фонд Сергія Притули придбав народний супутник, знімками з якого тепер послуговується в головному управлінні розвідки.
Я хочу подякувати всім за віру, тому що якби ми не вірили в ЗСУ, ми б не вистояли. Якби ми не вірили один в одного, ми б не зібрали. Якби ми не зібрали, в нас би не повірили і не подарували.
І насамкінець про футбол. Донецький «Шахтар» просто зараз грає свій перший матч у груповому турнірі Ліги чемпіонів УЄФА. У стартовому поєдинку ми зустрічаємося з німецьким Лейпцигом. І після першого тайму рахунок був 1-0 на нашу користь. А на цю мить триває другий тайм і рахунок уже 2-1 на користь «Шахтаря». Двічі забив Мар'ян Швед. Такі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини» триває.